Порція гарячого асфальту для доріг Джуринської громади. На ділянці Деребчин-Ярове в самому розпалі поточні ремонтні роботи.
Вже виконали понад шістсот квадратних метрів ямкового ремонту вже виконано на даний момент. десять чоловік бригада в нас. Будемо працювати ще дня чотири. Наша тут є робота.
Дорожники взялись закривати вибоїни, які утворились в результаті жвавого використання шляху. На підготовлені ділянки засипають асфальт, втрамбовуючи та вирівнюючи кількатонним катком. Ремонт громада робить у складчину п'ятдесят на п'ятдесят із службою автомобільних доріг. На цій ділянці відновлення коштуватиме чотириста сімдесят тисяч гривень. А відтак місцеві прискіпливо слідкують, аби все, за що сплачені гроші, працювало задля комфорту людей.
Ми контролюємо кожну машину, кожну накладну перевіряю, скільки прийшло, кожну ямку, якщо лишилася ямочка, хлопців повертаю назад. Зразу хлопці нервувалися, потім привикли, що це так має бути.
З ходом ремонтних робіт ознайомився голова обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Скільки вже пішло тут е, асфальта машин?
Зробили шикарно.
Ви ведете?
Шоста машина.
Шоста машина.
По дванадцять тонн.
Від поворота звідти, так?
Да, да, да.
Да?
І ви знаєте, дуже добре, що контролюють, тому що тут кажуть, о, там висипали кілька латочок, зробили, і що пішла машина.
Зато ми вже знаємо тепер ціну кожної ямки, де би я не йшла, я вже знаю, як його зробити і що туди потрібно.
Загалом на території Джуринської громади чимало ділянок потребують ремонту. Аби профінансувати таке відновлення, до спільної справи долучились усі сільські бюджети.
Ми майже п'ятнадцять мільйонів в цьому році використовуємо на ремонт доріг, на ремонт містків, на ремонт будинку культури, на ремонт греблі. Не тільки в центральній, в центрі громади має щось робитися, а по кожному селу, бо всі села платять податки.
Де дорога того дозволяє, проводять ямковий ремонт. Найбільш аварійні ділянки асфальтують повністю великими шматками.
Село велике, людей багато. Це і рух швидких, це і просто рух людей за повсякденними потребами. І дуже добре, що зусилля тут об'єднані і місцевого бюджету громади, і, скажімо, державного бюджету субвенція на дороги п'ятдесят на п'ятдесят. Ця дорога давно вже не ремонтувалась, вона потребувала цього. Люди працюють разом, бо тут їм жити і самі для себе створюють такі можливості і умови.
У громаді сподіваються на якнайшвидшу перемогу України. І тоді, певні, буде можливість провести не лише ямкові, а й капітальні ремонти доріг.